Ми, українці, дбаємо не тільки про людей, ми дбаємо і про наших братів менших, на відміну від росіян.
Ортопед-травматолог обласної лікарні Володимир Грицишин розповів, як навесні 2022 року врятував життя корові на прізвисько Марфа.
Наш колега, завідувач кардіологічного відділення, звернувся за допомогою. В його друзів корова постраждала, яка була на той час під Києвом, де велися активні бойові дії. Був вогнепальний відкритий перелом з кістковим дефектом, з дефектом м'яких тканин.
На той час, каже лікар, ветеринари вже давали невтішні прогнози щодо стану здоров'я корови.
Зверталися до всіх ветеринарів, і всі відмовляли і рекомендували трішечки не сприятливий такий прогноз. Тому для нас це був як виклик допомогти в першу чергу тварині, допомогти людям, які хочуть зробити гарну справу.
Оцінивши ситуацію, розповідає Володимир Грицишин, разом із колегами вирішили оперувати тварину.
Прийняли рішення накласти спецстержневий апарат зовнішньої фіксації для того, щоб тварина могла навантажувати кінцівку і могла повноцінно жити. Ми враховували вагу тварини, підчитали трішечки анатомію, тому що вона відрізняється від людей, так, і порахували, що нам до того потрібно, для того, щоб в першу чергу апарат витримав навантаження, те, яке мала би давати тварина.
Оперували Марфу просто неба, говорить лікар. Операційну облаштували на подвір'ї ферми, де тварина перебувала після евакуації.
Ось так ми наближалися до справжніх операційних умов, тобто готувалися відповідально для того, щоб надавати допомогу. От. Наша красуня, тобто вже в апараті. Кільця накладалися спиці і вони доповнювалися ще стержнями. Безпосередньо проводилося це все через кістку для того, щоб відновити вісь кінцівки і щоб тварина могла повноцінно навантажувати кінцівку.
Через 4 місяці після операції, каже Володимир, Марфі зняли з кінцівки залізну конструкцію, і вона вправно пересувається на своїх чотирьох.
Повноцінно навантажує кінцівку, немає ознак, що все ж таки вона була травмована.
Зараз тварина перебуває на фермі на Київщині. Зі слів Володимира Грицишина, Марфа живе повноцінним коров'ячим життям.
Марфа стала мамою, привела чудове теля і повноцінно буде давати потомство для того, щоб збільшувати популяцію даного виду.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Впевнений повністю, що якщо не бути сміливим, то смерть тебе підстерігає Скрізь.
36-річний киянин Андрій Лесін на позивний "Блогер" понад 9 місяців служить у полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Нацполіції України.
Почав я тут свій шлях з замкомандира взводу, і потім вже мене підвищили, поставили на посаду замкомандира батальйону. Це сім'я. Я за кожного хвилююсь, зі всіма спілкуюсь. Дуже-дуже нервую іноді із-за того, що там може в когось щось не виходить. Стараємось допомогти. Але впевнений, що хлопці за цей термін тут набрали дуже високого рівня і покажуть себе.
Андрій розповідає, з 2017 року працював у патрульній поліції Києва. З першого дня повномасштабного вторгнення воював у складі зведеного загону патрульної поліції «Хижаки» у підрозділі «Квіточка», брав участь у визволенні Херсонщини.
Моя фамілія була перша в списку, хто доброволець піде на війну. Я не думав тоді, що я виживу, бо все свідчило про те, що ми залишимось в Херсонській області десь в землі. Хлопці деякі залишились. Ну, не в землі, ми їх забрали, звісно. А по нам ударив танк по пішій колоні. Я в колоні йшов 16-м, а прильот був 14-му під ноги. Да, попереду йшов мій кращий друг. Мабуть, що він мене і врятував, бо всі осколки потрапили в нього. В мене тільки два осколка невеликих в ногу і в палець. Його звуть Василь Павєлєв, це мій кращий друг, мій побратим, мій брат, такий духовний, загинув на моїх очах.
Чоловік говорить, що після поранення та контузії він тривалий час лікувався.
Після госпіталю то я не міг знаходитись в Києві і дивитися спокійно на так, як люди безрозсудно гуляють. І я вирішив повернутися і написав рапорт на перевод в штурмову бригаду «Лють». Попав в сафарі. Любі друзі, ми тут виїхали на басейн, блядь, покупатися. Позагорати трошки. Позагораємо, пацани вже, блядь, шезлонги позаймали. З командиром нам дуже пощастило. Тобто я знаходився з ним, скажімо так, в самий скрутний момент в моєму житті. Ну, ця людина назавжди залишиться для мене рідною, бо він повністю зробив те, що повинен зробити командир для того, щоб врятувати життя інших. І він для мене приклад. Я намагаюсь працювати зараз так, як він працював з нами.
Андрій каже, що позивний "Блогер" дав йому командир.
Ну так вийшло, що я до війни повномасштабного наступу на нас займався професійно спортом і освітлював своє спортивне життя в Інстаграмі та в Тіктоку. І коли почалась вже повномасштабна війна на території нашої країни, Завдяки моїй медіа я зміг на перших порах збирати гуманітарку, кошти і забезпечувати поліцейських. І коли вже ми поїхали на війну, саме приймати участь в бойових діях, і мій командир Карпо Вася, то він дав мені позивний "Блогер".
Андрій має тату. Чоловік говорить, що вірить в його сенс.
Я схилен до тієї думки, що всі тату носять характер якийсь для людини, якщо вона набиває собі. І саме сміливих смерть обходить, воно, мабуть, так і є. Бо це татуювання я зробив перед виїздом на бойові, і, чесно кажучи, ми попали під дуже сильний артилерійський танковий обстріл по пішій нашій колонії. Хлопці загинули, були і 300 тяжкі. І саме, мабуть, сміливість тоді допомогла мені вижити та витягти поранених. Тому ці слова для мене на видному місці і мають сенс дуже великий.
А ще, каже заступник комбата, на війні рятує віра в Бога.
Коли я біг, мені треба було повернутися в епіцентр обстрілу. Я от весь шлях біг і «Отче наш» на повторі просто. А ну, крім Бога, ніхто тобі не допоможе. Вокруг поля все горить. Цей хрестик в мене знаходився в шоломі під час наших бойових зіткнень. І так як в шоломі я не ходжу в повсякденному житті, то я його на руці ношу. У мене два хрестика, один на грудях, один тут. На правій руці тому, що ми цією рукою натискаємо на спусковий гачок. Як то кажуть, з допомогою Бога звільняємо нашу країну.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне новини.
Перед концертом у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера музиканти Національного президентського оркестру провели відкриту репетицію для студентів та учнів музичних шкіл та мистецьких закладів Житомира.
Те, що сьогодні долучилися до нашої відкритої репетиції студенти, учні музичних шкіл, мистецьких навчальних закладів Житомирщини, це надзвичайно важливо, оскільки ми маємо говорити не тільки про музику, про психологічне розвантаження, ми маємо говорити про освіту, про те, що вона повинна формувати нову генерацію людей, нову генерацію музикантів, тому що сьогодні ми маємо дуже великий брак професійних музикантів.
Студентка коледжу культури і мистецтв Наталія Гарбузюк розповіла Суспільному, що репетицію Національного президентського оркестру відвідала вперше.
На репетицію оркестру була вперше. Дуже чудово, що це безкоштовно. Для студента це Дуже чудово, тому я з задоволенням ще раз прийду. Багато чого взяла для себе. Я зрозуміла, як можна поводити себе в оркестрі. Ну і дуже багато узнала про цю п'єсу, як її сприймати.
На відкритій репетиції артисти оркестру виконали твір італійського композитора Роберто Молінеллі «Картинки з Нью-Йорка». Олександр Мазанюк грав на трьох саксофонах.
Це саксофон сопрано. На ньому я буду виконувати першу частину «Світанок». Він, як на мене, ну і як на думку композитора, він найкраще буде відтворювати оцей світанок. Це саксофон альт, в нього нижчий тембр, він буде передавати танго та Бродвей, бродвейську ніч. І це найнижчий інструмент, саксофон тенор. В нього такий джазовий такий присмак. Це буде вечір.
Директорка обласної філармонії Тетяна Руденька говорить, що відкриті репетиції провідних музичних колективів України відбуватимуться й надалі.
Ми живемо в такий час, що ми не анонсуємо зараз такі мероприємства, тому ми заздалегідь спілкуємося з директорами і запрошуємо, складаємо списки, запрошуємо всіх студентів, кого це цікавить, і викладачів.
Після відкритої репетиції артисти Національного президентського оркестру виступили перед житомирянами з концертною програмою «Джаз Тайм». Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ганна Матяш 8 років складає прогнози погоди у Житомирському гідрометцентрі. Жінка говорить, що в роботі синоптика головне – вміння аналізувати.
Це карта фактичної погоди. Створення прогнозів базується на аналізі стану атмосфери на величезних площах, так як синоптичні процеси мають великий масштаб, в кілометрах це вимірюється. По горизонталі це вся площа від Атлантики до європейської частини континенту, до України. А якщо брати вертикальну складову атмосферу, то це від Землі до 6 тисяч кілометрів.
За словами Ганни Матяш, автоматичні програми не можуть забезпечити точного справдження прогнозу, так як вони не враховують фактори формування погоди. Найбільш раціональним вважається метод прогнозування, який базується на знаннях та досвіді синоптика.
Це прогностична карта, на якій ми можемо спостерігати і температуру повітря, і напрямок вітру, опади, фронти, в якій зоні буде знаходитися наша область, щоб ми могли сформулювати Прогноз. Загалом повний аналіз синоптичної ситуації займає 4-5 годин, тобто такого мозгового штурму.
Дощ, сніг, пориви вітру. Ці та інші природні явища щоденно фіксують та аналізують працівники метеорологічних станцій. На основі цих спостережень складається прогноз погоди. В області метеостанції працюють у Житомирі, Звягелі, Овручі, Коростені, Олевську, розповідає Валентина Гарбарчук, начальниця метеостанції Житомир.
Зимовий період
Також синоптики визначають рівень радіаційного фону.
теж ми можемо визначити. Вимірювання проводиться приладом ДРГ-01, кладемо ми на і проводиться вимірювання радіаційного фону. Проводиться 5 вимірів, усереднюється і визначається таким чином рівень. Відправляється закодованою телеграмою на Київ.
Також на метеостанціях встановлені датчики температури та вологості повітря, термометри, прилад «Марк» для вимірювання швидкості вітру. З початку повномасштабного вторгнення метеостанції Житомирської області не припиняли свою роботу. Лише на певний час були відмінені нічні зміни, говорить Лариса Мяснікова, виконувачка обов'язків начальника обласного центру з гідрометеорології.
Дві наші метеорологічні станції Коростень та Овруч деякий час не могли вести спостереження, припиняли свої спостереження, але швидко відновили. Спочатку ці спостереження були в денні години, а потім вже і в нічні. Метеорологічна станція Житомира також буквально декілька днів вела свої спостереження тільки в денні години, а так всі намагалися виконати план, тому що ви знаєте, що без прогнозів не літають самольоти, це для військових дуже важлива інформація.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.